Прийшла заявка. Час від часу висвічується помилка <clears throat> А шістдесят один, значок тривожної сигналізації, і відключається компресор, тобто спрацьовує захист. Отже, знімаю захисну решітку повітряного конденсатора, видно ледь загнуті ламелі, що зовсім не критично і легко виправляється, а також на перший погляд відносно чистий повітряний конденсатор. Це відлетів заземляючий дріт, нічого страшного, поставлю назад. Дивлюсь візуально, чи немає ніяких пошкоджень контролера Danfoss E R C двісті тринадцять класного на три датчика. Датчик температури об'єму, датчик розморозки, датчик повітряного конденсатора. Отже, відкрутив два болта, витягнув агрегатну частину для того, щоб подивитися, що з вентиляторами, та закрити електричну частину від потрапляння води від мийки високого тиску. Зразу видно, що один з електродвигунів повітряного конденсатору не працює, вентилятор не крутиться. Це може бути однією з причин помилки. Але перша причина – це брудний повітряний конденсатор, а точніше його ламелі, тобто пластини по-простому. Трошки порівняв загнуті ламелі, наніс хімію, зачекав кілька хвилин і змив мийкою високого тиску. Видно величезну кількість бруду, і це тільки після першої попередньої очистки. Зняв несправний електродвигун повітряного конденсатора. Відразу видно залишки бруду в нижній частині, а також видно, що конденсатор чудово очищений по всій глибині ламель, тобто задня частина повітряного конденсатора також відчищена від бруду. Замінив електродвигун обдуву повітряного конденсатора на новий італійський. Такими правильні виробники комплектують своє обладнання ще на виробництві, оскільки навіть при регулярній механічній очистці пилу щіткою знімається тільки верхній шар, а в глибині приблизно шість-вісім сантиметрів весь бруд осідає на бічні стінки пластин та погіршує теплообмін. Як наслідок підвищення споживання електроенергії, більш висока вихідна температура повітря, що тягне за собою вихід з ладу електродвигуна обдуву повітряного конденсатора, як в цьому випадку, коксування мастила в холодильному контурі і тромбуванню капілярної трубки або дюза Т Р В та пришвидшеному зносу і виходу з ладу найдорожчої запчастини компресора. Зібрав все в зворотньому порядку, тепер все працює чудово, помилок немає. Якщо вам потрібно таке обслуговування або інше, телефонуйте, або хочете придбати нове якісне обладнання, також звертайтеся, допоможемо в цьому питанні.